третього липня дві тисячі дванадцятого року близько десятої години поблизу села Хмелева Золочівського району на території Зозулівського лісництва місцевими мешканцями паном Володимиром та його дружиною паною Наталею було знайдено близько шістнадцяти снарядів часів Великої Вітчизняної війни. Відразу ж про знахідку було повідомлено відповідним органам. На час прибуття нашої знімальної групи о тринадцятій годині нікого з представників відповідних органів на місці події не було. Варто відмітити, що місце, де знаходились снаряди, було уже кимось розкопане, а самі боєприпаси поскладені поруч. Детальніше про подію, яка склалась, нам розповіла сільський голова Руди Колківської Дмитрів Галина Михайлівна.
Е, Був випадок. М, е, Знайдено було на базі, на приватній території, на Надбужжю, і м, як їхати з Сасова, між Рудою і Сасовом, там від, м, на полігоні навчання мали солдати. Не знаю, хто знайшов, е, то теж були, був снаряд. М, От, і, але вони приїхали, е, ви, вилучили і вони вивозять звідси на кар'єр. Сказали, що вивозять в Ясенів на кар'єрі і зірвали. Цього року було м, буквально минулого тижня, в мене є акт від вісімнадцятого червня. М, Також на полі е, люди збирали суниці і повідомили, що є е, два снаряди артилерійських. Е, Я зараз же ж повідомила е, ем ен есників, вони виїхали і буквально до вечора часу приїхали з Дрогобича бригада. Е, Снаряди були нетранспортабельні і їх е, на цьому ж місці там і е, як зірвали, так?
Підірвали.
Знищили. Так. О, і сьогодні хлопці зателефонували зранку, година одинадцята. Вони прийшли з Чорниць і кажуть, що знайшли е, місце, де зброя, не зброя, а снаряди лежать. М, е, В той же момент я зателефонувала на сто один і на сто два в міліцію, і зараз же ж відтелефонувала адміністрація. М, Чекаємо, чекаємо.
Що вам сказали?
Сказали, що вони, е, вже, адміністрація сказала, що вони вже знають, чи тільки, е, дійсно є така ситуація. Так, така ситуація була. І мав виїхати ем ен есники на, сказали, що на нараді. В них якесь навчання, не, на, не нарада, а навчання. Так? І е, міліція мала приїхати е, до приїзду ем ен есників ж, е, з Дрогобича, щоби їх, е, ну, щоби так.
В котрій, год- а в котрій годині вас повідомили сьогодні? Ну, хоч приблизно, якщо можливо, ви пам'ятаєте.
дванадцята година десь, дванадцята, десь так.
Мешканець місцевий ж- житель селища.
А, ні, одинадцята. Одинадцята зранку.
одинадцята він зателефонував і сказав, що знахід.
Так. Так, я телефонувала, підійшли хлопці, тому що я мала справу, е, і вони сказали, що зачекайте, каже, зараз вам щось скажуть.
А що вам сказали?
Хлопці.
Ви телефонували до М Н С, в міліцію? Які дії вам казали далі робити? Що від вас зараз? Чи вам нічого не повідомили? Сказали, дякуємо за інформацію. І...
Так, ми будемо приймати міри.
Угу.
Ми будемо приймати міри, щоб е, вилучити, щоб вилучити і щоб е, поставити під охорону.
Ну, звичайно.